Так, друзі, це знову я, Зевс, головний агроном по дачних справах. Сьогодні в нас серйозна робота, копаємо картоплю. Ну, як серйозна, мама копає, тато їй допомагає, а я... Ну, я теж копаю, тільки трошки збоку. Бо якщо вже хтось на цій ділянці вміє рити, то це точно я. Ого, ви бачили, яка яма? Та я за день можу всі ваші грядки покращити. Е, ну, мамо, я вас розчарую. Але ця картопля не така вже й велика. Вона така, як мої крихти після обіду. Ми тут риємо, стараємося, результат, ну, скажімо так, на пюре вистачить, але без добавки. Може, ви і не догледіли, а може, треба було кісточку садити, тут точно виросло б щось солідне. І ще, між нами, я не зрозумів, а чому ви не садите ковбаску? Ото було б діло, пішов восени, розрив землю, а там сосиски. Оце була б дача мрії. Ну, гаразд, ви дивні люди, садите, копаєте, радієте. Ну, а я вас люблю, бо я поруч у пилюці, хвіст землі. Язик також чорний, зате компанія в мене найкраща. Тож нехай картопля навіть дрібна, зате ми дружна команда. Я головний рийник, мама начальник, тато контролер процесу. Всі копаємо, сміємося. І навіть якщо врожай не фонтан, то день просто чудовий.